Ой, ну і ще до скандального і того, що сколихнуло всю країну так точно. Видання Bloomberg стверджує, що з'ясувало всі залаштунки обставин народження так званого мирного плану Трампа. Журналісти впевнені, що написаний він був Стівом Віткоффом та Кирилом Дмітрієвим. Це неофіційні представники президентів США та Росії. На стіл Трампа документ поклав, ймовірно, віце-президент США Джей Ді Венс.
В мене просто є деякий досвід вчителювання, і це, чесно, схоже на те, як списували контрольну. Тому що один учень списав в іншого, потім це вчителю підклали, і потім вчитель сидить і такий: ну добре, давайте розбиратися, чим все закінчилось.
По одному. Що з цим робити?
Насправді автори публікації роблять таке припущення через те, що до Києва угоду повіз міністр армії Сполучених Штатів Ден Дріскол, який є людиною саме Венса. Вони, до речі, близькі друзі, вони разом вчилися в університеті. Нагадаю, що мирна так звана угода містить 28 пунктів, які, зокрема, передбачають заборону на вступ України до НАТО, вихід Збройних сил України з Донецької області і скорочення складу до 600 тисяч.
Там ще, окрім того, що ти назвав, там такі є пункти, друзі, що там навіть на голову не налазить, як такий мирний план сприйняли в Україні, в Європі, як сприйняли, бо там ще є про що поговорити. Чи буде угода підписана саме в такому вигляді, чи її ще можна змінювати? Відповідь дивіться далі у сюжеті.
Без перебільшення шокуючі подробиці довкола мирного плану, який несподівано підсунули Україні, оприлюднило видання Financial Times. Почалося все 19 листопада в резиденції тимчасової повіреної США в Україні Джул Девіс. Мирний план там презентував міністр сухопутних військ США Ден Дріскол. На зустріч запросили також європейських дипломатів. Дріскол поводився агресивно і не добирав слів. Війну в Україні він назвав лайном, яке треба закінчити, і наполягав, щоб президент України підписав угоду до четверга. Наступного дня у Києві під час зустрічі з Зеленським він поводився більш стримано, але все одно наполягав на агресивних темпах підписання угоди українською стороною. Володимир Зеленський у відповідь пообіцяв, що команди України та США спільно працюватимуть над його пунктами.
Ми домовились, що команди працюватимуть над цими пропозиціями, щоб це було по-справжньому. Ми не будемо робити різких заяв і налаштовані на чітку, чесну роботу. Україна, Сполучені Штати і наші друзі та партнери в Європі та в світі.
Видання The Times назвало план Трампа найкращою альтернативою на даний момент. Документ у публікації названо сирим, та все ж здатним покласти край російсько-українській війні.
Території, які зараз контролює Росія, Україна найближчим часом повернути не зможе. Пункт про скорочення особового складу ЗСУ до 600 тисяч не критичний. Це набагато вище ліміту, який Москва намагалася нав'язати Києву 2022 року – 85 тисяч. План не ідеальний, проте він не остаточний і може стати способом припинити вбивства та дати можливість зосередитися на відновленні України.
Втім, такої думки дотримуються далеко не всі. У США опоненти Трампа звинуватили його у зраді України. Колишній радник з національної безпеки Джон Болтон заявив, що росіяни і самі не змогли б скласти кращої для себе угоди. Схожої думки тримаються і європейці, зокрема, колишній британський прем'єр Борис Джонсон.
Мирний план США та Росії – повна зрада України. Це рівносильно військовій кастрації і робить Україну постійно вразливою для третього вторгнення.
Президент Франції Еммануель Макрон був стриманішим. Мовляв, документ потребує доопрацювання та погодження з ЄС. Тому в перемовинах у Женеві він пообіцяв участь команди переговорників ЄС та Великої Британії. Країни так званої коаліції охочих також організують обговорення своїх позицій.
Ми проведемо зустріч у вівторок після обіду, щоб скоординуватися з цього питання і подивитися на зрушення, яких буде досягнуто під час перемовин у Женеві, і мати змогу ухвалити нові ініціативи.
Європа вже сформулювала свої контрпропозиції щодо плану, пише Вашингтон-Пост. Насамперед йдеться про три пункти. Обмеження кількісного складу ЗСУ не має бути. Україні треба передати контроль над Запорізькою АЕС та Каховською дамбою. Інші територіальні питання є сенс розглядати тільки після припинення вогню. До цього про вихід ЗСУ з Донбасу не може йти мови. Після такої реакції союзників Дональд Трамп здав назад і публічно оголосив, що привезений до Києва план миру не є остаточним, а його пункти можуть змінюватись. Після цього журналісти припустили, що в адміністрації Трампа взагалі не були поінформовані про мирний план. Його непублічно готували лише Віткофф і спецпредставник Путіна Дмитрієв.
З того, що чую, план з 28 пунктів в останні дні просували передусім Венс та Віткофф. Ден Дріскол доніс повідомлення. Рубіо був ознайомлений з ним на певному етапі, але брав мінімальну участь. Хоча офіційно в Держдепі це заперечують. При цьому на переговори в Швейцарію поїхали саме Рубіо, Віткофф та Дріскол.
23 листопада у Швейцарії стартували закриті українсько-американські консультації щодо плану миру. Згодом секретар Ради нацбезпеки та оборони Рустем Умєров повідомив, що оновлена редакція документа відображає більшість ключових українських пріоритетів, і ось-ось її мають узгодити. Фінальна версія угоди має бути підписана особисто президентами України та США під час особистої зустрічі.